Доброго дня, шановні друзі! З вами Андрій Кравченко та проект «Голос народу». Душа потребує свята та новорічного настрою. А зараз для вас маленьке чудо. Бюджет вашого нового року, скажіть, будь ласка.
Ой, я не хочу на це відповідати, можна?
Ну, на Новий рік можна потратити п'ятсот і тисячу.
Ми потратимо більше, бо ми ще синові передали, внукові в Київ наготовили все. То в нас більше три тисячі було.
Можу потратити п'ятсот гривень.
п'ятсот витратили, так?
Так, так.
Приблизно.
Ну, мабуть, півтори тисячі то точно.
Півтори тисячі гривень. Ну, це нормально.
Новий рік скромний, а Різдво вже шикарніше.
Ага, вже буде.
Ну да.
Для мене, ну, оскільки я йду в гості, то, мабуть, якось по, по моєму карману це особливо не вдарить.
Не вдарить.
Да.
Ну, подаруночки якісь будуть?
Подаруночки будуть. Сподіваюсь, що мені.
<laughs>
дев'яносто дев'ять сімейного бюджету йде на продукти. Ну, ну дев'яносто. А решта, решта на подарунки онукам.
Бюджет нового року.
Тисячу гривень в сім'ї.
Сім'ї?
Так, це в нас двоє дорослих і двоє діток.
Нічого собі, це не дуже дорого. І для депутата міської ради, в принципі, це ну, зовсім небагато.
Для депутата це таке діло, для підприємця.
Для, да, для підприємця, так. Який бюджет вашого нового року? Поділитесь?
Ні, не по- бюджетом своїм не поділюся, то точно.
Ви не скажете, скільки буде коштувати ваш новий рік?
Не скажу.
Бо ви не знаєте.
Бо не знаю.
Дружина, да, цим, цим займається? Який бюджет вашого нового року? От скільки ви потратитесь на новий рік?
На рівні минулого, скажімо, да. Трошки більше.
То жінки треба питати.
Жінка, да?
Так.
Керує.
Так.
А ви головний в сім'ї чи дружина?
Ну, жінка поки що.
Я, я зрозумів. Скоро настануть ті часи, коли ви будете правити.
Так.
Я, я вам бажаю в шістнадцятому році правити в своїй родині. З ким святкуєте?
Двох.
Двох, а може ще сусідка буде.
Сусідка. І ви будете дивитися по ай сі ті ві концерт е, ретро.
А ні, ми такі місні беремо.
Не знаю, що.
Місні.
Да, місні.
Телеканали дивитесь.
Да, Місцеві.
місцеві.
З дружиною і з внуками, з дітками я їду. Ми їдемо в Івано-Франківськ, з Івано-Франківська ми їдемо на Коломию. У мене там швагро є, і ми хочемо поїхати на Говерлу, хочемо там відсвяткувати і подякувати всім, і все, щоб все було мир і злагода в нашій Україні.
Будемо в гостях святкувати.
З друзями?
Так. Ну, не з друзями, з родиною майже.
З родиною?
Так.
З ким будете святкувати Новий рік?
Ну і вже традиційно склалося протягом останніх тринадцяти років, буду його святкувати з усім містом. Знову заступаю на чергування на всі новорічні свята, тому буду радий всіх бачити біля новорічної ялинки, в доброму гуморі, в гарному настрої і, відповідно, дотримуючись норм правопорядку.
Новий рік в цьому році святкую в колі сім'ї з дітьми, з дружиною.
Це кожного року ви так відмічаєте?
Бувало, що їздили за кордон, в Карпати. В цьому році прийняли рішення бути вдома.
Яка от найвизначніша подія відбулася в вашому житті в п'ятнадцятому році?
Сестра народила двійню, хлопчика і дівчинку.
Двійню.
Рідня.
Рідня сестра.
Да.
Такого щось такого вибухово такого не, не було, щось такого не траплялося. Щоб аж, аж так запам'ятали.
Ні, в мене взагалі хороші моменти кожного дня.
Кожен
Тому що я людина завжди жизнерадісна, і я радуюся кожним днем. Що мені Бог дав, який день, я ним радуюся.
Ну, якось так все було нормально, ну, такого, щось такого в неї визначного не було. Я б не сказала щось.
Може, щось з сином пов'язано?
А сина вісімнадцять років було.
О!
У дві тисячі п'ятнадцятому році такою найбільшою для мене подією було це зміна професії свого роду.
Ви задоволені?
Задоволена.
Було багато приємних моментів, але найбільше мене тішать мої діти. Ан- Син Андрій, дванадцять років, відмінник, успішно закінчив перший семестр. Я маю надію і йому вірю, що так і буде продовжувати.
День народження, е- різні свята, поїздки, відпочинок. Ну, такі, таких не можу сказати, багато є моментів.
От слава Богу, що їх було дуже багато.
Підписання Мінських угод і режим припинення вогню. Це, що війна хоча б частково пригальмувалася, я не скажу, що завершила.
Яке для вас блюдо, от саме головне на Новому році, окрім олів'є салату? От що хотіли б, ну, от, дружина побачить себе і от зробить вам?
Ну, саме, саме найкраще блюдо це, напевно, так як вона запікає фаршировану рибу скумбрію.
Що хотіли?
Отак мені подобається дуже її, ну, спосіб запікання, і так як вона зробить, ніхто не зробить.
Яка для вас головна страва на Новий рік? Окрім олів'є, давайте.
Ні, олів'є це на моя не, взагалі не страва в мене.
Це взагалі
Я до такої страви не це, не дочекаюся.
А яка ваша страва улюблена на Новий рік?
Картопля.
Картопля.
Конечно.
Яка? В мундирах, там, я не знаю.
Ні, Чисто картопля.
Що хотіли би, щоб ваша дружина приготувала?
Смажену рибку.
Смажену рибку. Це пряме звернення до коханої дружини, смажена рибка для Андрія Нагорного.
Так.
Гарного настрою. Ну, не знаю даже.
У них і так все добре.
Гарного нового року відсвяткування, щоб було здоров'я, звісно, мир в нашій країні. От, благословінь Божих, ну, всього хорошого.
Всім нововолинцям здоров'я, а державі нашій, м, щоб війна е, ніколи на нашу е, територію не йшла. Щоб мир був мир, мир і ще раз мир.
Всі мали заробітну плату, щоб купити можна було йолочку, щоб ми мали за що. І те ж саме я щоб заробив яку там копійку, щоб я не, не заробляв на йолках, а чисто я мав роботу від держави, а не від того, що там десь китайці буду їхати десь далеко, за якісь там кілометри, щоб заробити тих пара гривень.
Щоб наш Нововолинськ процвітав, щоб не закривали шахти, а люди працювали, отримали зарплату, приходили до нас.
Перше і найважливіше наше бажання – це миру. Щоб в нас в Україні був мир, і щоб не говорили люди, що от війна десь там, а в нас тут ніхто про це не думає, не помічає, живе своїм життям. Ні, ми, звичайно, про це пам'ятаємо, і для нас всіх це велика біда. То хочу, щоб все-таки, може, в цьому році у нас настав нарешті мир, дійсно, справді, такий, як він має бути.
Здоров'я, терпіння, щоб пережити ті всі негаразди, які спіткали нашу державу, наше місто в тому числі. Пережити війну, терпіння, благополуччя, достатку, ну і, відповідно, користуючись нагодою, бажаю жити в добропорядній правовій державі і дотримуватись норм чинного законодавства.
Щоб достатки, достатки були в сім'ях, щоб були всі здорові. Саме головне, щоб були всі здорові і щоб був достаток. А найголовніше побажання, щоб не було війни. І тоді все, і тоді все, все буде в нас на Україні добре.
Перш за все, миру і злагоди в Україні. Саме головне, щоб був мир, кохання вам, добробуту. Хай вас Бог благословить на ваші добрі справи. Всього найкращого. З Новим роком!
Здоров'я понад усе, добробуту, щоб всі були щасливі, щоб мали роботу, були забезпечені всім.
Щастя, здоров'я. І щоб гроші платили, і щоб шахта процвітала, і все.
Всім щастя, здоров'я, наснаги до роботи, щоб все в новому році в них було якнайкраще, всі мрії збувалися, побажання також.
Звичайних людських цінностей – це щастя, здоров'я, гарного настрою не тільки в цю новорічну ніч, а гарний настрій, щоб був присутній цілий рік, і здійснення всіх планів, мрій, надій. Вони, щоб здійснювалися, люди отримали задоволення від життя і бачили, що в державі щось міняється на краще.
Божих благословінь всім нововолинцям, здоров'ячка всім бажаю. Всього найкращого.
Щоб найкращі події в цьому році, да, щоб цього року буде найгіршими в наступному. Так?
Супер, да.
Так.
Усім З Новим роком!
З новим локом! <laughs> Красавчик, дай п'ять.
Є в нас маленький подаруночок. Віддати просимо е, тій дитині, яка буде в цьому нуждатися. Не обов'язково там, чи з притулку, просто дитині, яка, е, можливо, чи батьки не мають коштів, віддати будь-якій дитині, яка в цьому нуждається.
Від поліції. Нам дуже приємно, Вячеслав Олександрович.
Від поліції.
І хай вам щастить в новому році.
Дякую, гарного.
Цей подаруночок ми обов'язково передамо тій дитинці, яка в цьому потребує. І принесемо хоча б маленький шматочок щастя і радості перед Новим роком. Замначальника міліції передав подарунок і сказав дитинці, і ми позвонили от до вас і думаємо, як звати тебе?
Мене звати Оля.
Олечка, від поліції подарунок. Всього найкращого, попросили передати, побажати тобі здоров'я міцного і щоб дві тисячі шістнадцятий рік для тебе був самим-самим-самим вдалим.
І вам теж дякую.
Щиро вдячні вам. Так.
Дякую.
І вам веселих свят, всього доброго.
От скажіть, чого побажали би нововолинцям?
Нововолинцям в першу чергу побажали би миру, злагоди і любові.
Я дуже вдячний вам, вам кар'єрного росту, пройти всі ази високої політики і нарешті стати президентом України.
Буде. Слуга народу, Андрій Кравченко. Вікторія, може якось ми на каву сходимо з вами?
Отак. Наречений в мене є.
Поспілкуємося.
Хоч я ще й не заміжня, але наречений в мене є.
А, ну починається. Починається. Вже наречений тепер у вас з'явився.
Да. Вже появився, правда.
Да.